Доброго здоров'я, маємо сьогодні п'яте, п'яте червня, тільки приїхав зі Львова, от година сьома, і знаю, що мають лупитися каченятка. Виставив качку, закрив дверцята і от дивлюся, що робиться. Так от, шкарлупа від першого каченятка, перше каченятко вже обсохло, і от дивлюся, вже по суті всі яйця наклюнуті. От що я роблю, якщо в мене є от таке от наклюнуте яйце, от тут воно само пробило плівочку, тобто воно спокійно дихає. Але є от такі яйця, як оце, тобто я тут, я тут бачу, що воно проклюнуте, от видно, але тут отвору нема. Тобто я от таким от чином, просто шкарлупкою пробиваю той отвір, щоб вони могли дихати, щоб не задихалися. От качка вже трошки турбується, хоче заскочити. Отже, зараз пороблю всім отвори, покажу, як воно виглядає, і потім вже, коли буде якийсь далі вилуп, дозніму відео. Тобто, щоб показати, що хоч і німецька лінія, але вона може спокійно висиджувати. Так як попередня в нас отут по сусідству висиділа тринадцять штучок, всі живенькі, здоровенькі, нічого не затоптало. От так само хочу показати, що німецька лінія, попри свою велику масу, та хлопці, попри свою велику масу, цілком спокійно може висиджувати каченят. Отже, яку ситуацію маємо? Маємо тут ще тринадцять яєць і одне от перше вилупившеся качатко. І це перше правило. Треба качатку, бачите, воно вже таке велике, вже <laughs> на пів моєї руки, тобто вони вже вилупляються такими доволі от великими. По довжині на два яйця. <laughs> Ніколи би навіть не сказав, що воно от вилізло з такого яйця. Тобто воно вже <laughs> в два рази більше, ніж, ніж то яйце. Активненьке, здоровеньке, так, качка вже хоче вертатися. Отже, маємо чотирнадцять яєць, всі наклюнуті. Тут тільки є е, настільки, ну, наклюнуте, але я не можу пальцем зачепити, тобто ще треба почекати, щоб воно трошки більше наклюнулося. От і все. Так, качка сама вже заскочила, тобто відкривати не прийшлося. І от вона зараз обережненько заскочить. Єдина отут проблемка, що трошки вм'ятинка на яйці, тобто від того, що вона стала. Але збоку тут є, бачите, отвір, тобто все, все ніби добре. Все, не переживай, заскакуй. То акуратненько сідає і все, нема проблем. І маємо шосте червня, восьма година вечора, трохи дощ випав, таке трошки боліття зробилося, але нічого страшного. Йдемо дивитися, що в нас, що в нас з качкою робиться. От качечка, качечка сидить. І зараз будемо дивитися, чи вже всі вилупились чи ні. Ставлю якось так код, телефон.
От. Наскільки я розумію, то всі. От останнє ще таке маленьке, бачите, не обсохле порівняно з тими ще таке мокреньке маленьке. І, і все, ніби яєць нема. Зараз порахуємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять каченят маємо. Тобто всі чотирнадцять яєць успішно вилупилися. От качка хоче застрибнути. Дуже хороша мама. Не знаю, чи залишиться у нас чи ні, але будемо бачити. От така от. Не кусається зовсім, от малята вже хочуть до неї стрибати. Шкарлупку вона майже всю сама повикидала. Мало що позалишалося. До речі, навіть не знаю, де шкарлупа. Куди вона її позабирала. Не видно ніде. Так, трохи от позатоптувана шкарлупа. Та, тут, тут більшість просто позатоптувана. От. Є, є трохи шкарлупи. То геть качкам викидаю, аби їли. Ну, от такий от результат. Тобто <clears throat> німецька лінія, важка качка, як би там не було. Я не знаю, чи вона знесла чотирнадцять, чи я в неї трохи забирав на замовлення декілька штук, бо деколи так забирав, щоб людям відправити. Але от маємо такий результат, тобто чотирнадцять штук зовсім непогано. Мені здається, я тут одне чи два яйця забракував, тобто чи не запліднені були, чи як, я от того не пам'ятаю, але, але як би там не було, тобто результат цілком задовільний, цілком припустимий. Отже, маємо таких от жовтих красунчиків. Всі здоровенькі, рівненькі, вилупилися, по суті, за добу абсолютно всі. Вчора ввечері були, е, був перш, перше каченятко вилупилося, якщо ви пам'ятаєте. Ну і зараз, зараз всі вже долупилися. Отакий от результат. Тобто, відповіда-, відповів, по суті, на питання, чи не буде топтати качка каченят, як взагалі відбувається вилуп у е, качки німецької лінії. Ну і збоку тут якась колись качка неслася, вже не несеться. Отак для порівняння поставлю от каченятко і яйце. Тобто навіть не віриться, що з такого яйця вилуплювалося, вилупилось таке велике каченятко. Так, отакий от результат. Тобто всім бажаю успіхів у розведенні, утриманні індокачки. Буду е, чи оцю качку, чи цю, що в попередніх відео я показував, будемо залишати і будемо годувати, показувати, як взагалі відбувається ріст, ріст таких от чудових качок. Все, всім дякую за увагу, щасливо.